Привіт, з вами я, Ретро Полтава, і сьогодні у нас буде огляд квартири місто Чорноморськ. Це у нас коридор. Ось такий. Є у нас вісалка, вхідні двері. Квартира двохкімнатна, третій поверх. Недалеко від моря, в центр є домофон. Ось. Ось така шафа, тут можна одяг свій вісити. Далі. Тут у нас кладова, але там нічого нема. Далі у нас знаходиться ванна, є раковина, мила всі, все дається в комплекті. Далі туалет у нас іде окремо. Ось там туалет, є водонагрівач, вода є тепла. В принципі, тут все. Далі це у нас кухня, є стіл, пральна машина, все новеньке, раковина, витяжка, посуд весь дається в комплекті, холодильник, мікрохвильовка є, стіл. Вид у нас на задній двір, але ось там все, звісно, буде видно вам. Сонце просто дуже затуля. Воно там, бачите, трошки видно море в самому кінці. От. Квартира на третьому поверсі, дві кімнати. Є ліфт. Ось далі. Перша кімната це у нас тут є розкладний диван на два особи. Світло везде. Ладно, вмикається. Є телевізор, смарт-приставка, можна дивитися YouTube, дивитися телевізор, ось та вид. Тут за трішки моря не видно. От. Є вентилятор. Інша кімната, тут є гардероб, розкладний диван на два місця, ліжко на два місця спальних. Знову є телевізор з смарт-ставкою. Далі. Є ось такий балкон, можна одяг робити, столик, щоб сидіти. От. Вид на задній двір. Ось, є теж тумбочка, ліжка, шафа, Wi-Fi роутер є, знаходить. От крісло таке. Ось. Софа. Ось ця кімнатка. Ось. Квартира, звісно, досить старенька.